Тумба надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Розпочинаємо з дна тумби. До нього прикручуємо П-подібні опори за допомогою шурупів 3,5 на 16 мм, після чого в них вкручуємо опори М6. У дно праву та ліву боковину, полицю та кришку встановлюємо з'єднувальні болти, забиваємо шканти киянкою та монтуємо ексцентрики. На цьому етапі потрібно визначити, з якого боку будуть розміщені дверцята, аби правильно прикрутити монтажні планки для петель шурупами 3,5 на 16 мм. З'єднуємо між собою основні елементи – боковини, полиці. Після затягування ексцентриків усі видимі отвори закриваємо заглушками. Кришку також фіксуємо, затягнувши ексцентрики. Дно кріпимо за допомогою конфірматів. Встановлюємо задню стінку з ДВП, закріплюючи її цвяхами 20 мм та спеціальними кріпленнями. Увага! Перед закріпленням задньої стінки обов'язково перевірте діагоналі корпусу. Монтаж виконуйте лише у разі точного збігу діагоналей. У дверцята вкручуємо петлі шурупами 3,5 на 16 мм та встановлюємо ручки. Щоб зробити кріплення петель точнішим, можете прикладати частину ДСП як допоміжну деталь. Після цього встановлюємо дверцята, і тумба готова до використання.